Шановні, доброго дня. Сьогодні, е, яке там у нас двадцять друге вересня, щоб вас не обманювати, бо часто помиляюся. Дивіться, е, готую цибульку на базар. Ось у нас е, цибуля, яку ми посадили, я вам показував. І я хочу показати нюанси, яка цибуля годиться на базар, яка годиться на опт, яка не годиться на опт. І як правильно її зрізати. Значить, по-перше, цибулька на городі в нас росте місяць. Місяць і її треба зрізати. У нас є банановий ящик, він має, по-моєму, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять сантиметрів. І цибулька має бути від краю стебло якраз до початку е, бананки. Якщо більше, вже крутять носом люди. Ну, більш хто на опт, на опт купляє, крутять носом. Чого крутять носом? Тому що вона до п'ятдесяти п'яти сантиметрів більш така струнка, а після п'ятдесяти п'яти сантиметрів її вже треба як плівку продавати на метри. Ну ось так, через те не хочуть продавати. Ось нагальний або наглядний приклад. Бачите, оце рахується трохи перерост, а це рахується якраз е, стандарт. Тобто ось так, бачите? Така зараз на базарі сто вісімдесят і її беруть. Якщо отаку ставлю сто шістдесят сто сімдесят, то між цією довгою і е, такою меншою виберуть меншу. Чи це вигодно так продавати? Скажу чесно, що коли ти рвеш отакий стандарт, то е, набагато менше вага. Десь з однієї грядки, якщо ти е, там взяв шість, допустим, сіток, там сто - сто двадцять кілограм, якщо ти стандарта, такого як на опт продати, зриваєш, або правильно сказати, зрізаєш е, двадцять п'ять кілограм, то з такого буде на кілограм десять-п'ятнадцять, тобто де чуть-чуть переросша. Тому, якщо у вас невеликий об'єм, я рекомендую продавати отаку чуть-чуть переросшу. Якщо невеликий об'єм, якщо у вас прям нагально багато підходить, наприклад, там вісімдесят-сто кіло у вас підходить і треба срочно її е, якби продати, тому що вона тиждень, там два-три дні і вона переростає, тому краще не жалкуйте і зріжте такою. У вас вона піде на ура. Виходить, що ви заробите менше, але е, ви зможете е, уникнути того, що от переросла і всі крутять носом, і вам нема куди її діти, а вона довго не стоїть. Тому, якщо також є можливості продавати об'єми, є місце, де садити, тому мови немає, треба отаку не переросшу. Бачите, вона ще так обманчиво росте, чесно скажу. От дивишся на грядку, вроді би маленька цибуля, така малесенька. Починаєш різати, а вона якраз по бананку. Через це я першу грядку так запустив, другу грядку запустив, ну третю вже не запустив, і ця якраз якраз получається. Бачите, навіть видно, якщо подивишся візуально, Е, коли треба зрізати, то бачиш, що не ла-, не лягають стебла, всі, бачите, отак стерчком стоять. Бачите, візуально, а сюди подивишся і вже починає хилитися. Це означає, що починає переростати. Тому переростання не допускаємо, але якщо невеликий об'єм, то знайте, що трошки переросша, вона ну, мінімум на відсотків двадцять п'ять-тридцять більше важить, ніж стандартна. Тому якщо маленький об'єм, то можна і продавати отаку, е, трошки переросшу. Е, Люди купляють, якщо на опт по сто вісімдесят за кіло беруть, то таку в розницю по сто вісімдесят, по сто п'ятдесят будуть брати, і ви виграєте, виходить так на тому, що дорожча ціна, ва-, у всіх вас дешевше, але у вас невеликий об'єм. Але, ще раз повторюсь, якщо об'єм не маленький, там сто, двісті, триста кілограм, то які швидко підійшли, їх треба зрізати, то тільки ріжете стандарт. Це навіть не якби обсуждається. Не обсуждається. Ну і що сказати за перерост. Перерост теж продаємо, і ми його продамо помаленьку, потихеньку, по сто п'ятдесят за кіло він йде, е, в розницю. Кончики обрізаємо, тому що перерост він отакий бананка, і він ще на сантиметрів п'ятнадцять, е, довше. Ну якось так. Добре, шановні, тепер як зрізати, е, цибулю. Я просто, е, хочу вам сказати, о, слимачок переріжу напополам. Е, дивіться, є в нас цибулька. Е, як ви бачите, вся у мене після зрізу практично чистенька. І що немало важно, це почищена. Як я це роблю? Я встромляю ножик посередині цибулини і достаю, і в мене, бачите, ну ця не почищена, але дуже часто вона почищена, так, щоб і чистити не залишається нічого. Як так робити? Треба, щоб цибуля, яку ви маєте зрізати, три дні підряд прям заливалася жорстко водою. два-три дні. Коли цибулина насичена водою, коли отак її ріжеш, а з неї аж тече, тоді при розрізі її навпіл вона дуже часто сама очищається. І оця от шкурочка, бачите, тут немає шкурочки, тут є. І оця шкурочка залишається в цибулині. І вам виходить так, я рахував, що вісімдесят відсотків вже почищене, залишилось тільки поставити на вагу і вирівняти в плівці. І двадцять відсотків дочистити. Якщо різати, от, наприклад, в теплиці бачать, що не встигають там допродати цибулю і не з-, не, не поливають водою е, нарочно, для того, щоб не переростало. Але перед зрізом за два дні треба дуже сильно заливати. От у мене тут заливає дощ вже два тижні без перестанку дощі, через те вона вся махнула так швидко. І виходить так, що дощ мені підсказав, тому що перші рази я різав, вона була суховата і дуже багато було чистити, і це час займає. А так, якщо з восьми до дванадцяти чистити і пакувати, то кілограм тридцять-сорок можна, е, самому підготувати цибулі.
Ну, якось так. Добре, шановні, дуже поспішаю, швидко говорю, може, що непонятно. Обов'язково задавайте питання. Я дуже вдячний вам за ваші підписки, тому що у нас вже практично десять тисяч. Ну, якось так. Я думав, це буде на Новий рік, але ви вирішили раніше підписатись, тому я вам дуже вдячний. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підскажіть, якщо у вас є якісь поради. Це гібр... е, сорт Штутгарт. Е, взяли ми ще, це цибулинка маленька, взяли ми ще цибулинку більшу для теплиці, для холодного вже періоду, бо кажуть, що оця тоненька, якби не, не тоненька, а оця маленька, як тенісні шарики, що вона не підходить для зимової, зимового вирощування. Нагадую, що місяць назад я вирішив зробити експеримент, посадити, купив сімсот кілограм. Ну і скажу, що я не програв. Я думаю, що я буду мінімум в плюсі в два-три рази того, що я вклав. Мінімум в два рази, якщо все буде добре. Ну якось так, тому для себе я зрозумів, що треба розраховувати так, якщо ти засаджуєш цибулю, то розраховувати, щоб в тебе було хоча б по десять кілограм на день, ну не більше. Це в період, коли її не беруть. Тобто, починаючи з серпня там, коли ти заклав, в вересні ти починаєш продавати, і так, так, до масової вже купівлі. Тому що крутять носом, шукають, особливо того року було все по сто двадцять, там по сто десять, по сто гривень цибуля, в цьому році сто вісімдесят, і шарахаються цих цін. Ну якось так. Тому, щоб не було вльота, розраховуйте на п'ять-десять, ну лучше десять кілограм в день. Тобто, якщо через місяць я хочу продавати цибулю, то мені треба так розрахувати, щоб на тиждень я посадив, наприклад, її сто сорок кіло, там сто п'ятдесят — сто шістдесят кіло. Тобто половина з цибулі сто шістдесят садиш, вісімдесят чи там сімдесят кілограм в тебе буде зелені. Ну якось так. Трошки швидко вам розповів, тому вибачайте, бо спішу, є купа справ. Ну якось так. Все, пока.